Поновили одну з найпопулярніших послуг. У вінницьких відділеннях ЦНАП знову реєструють місце проживання. Також свою роботу відновив персональний кабінет, у якому можна замовити 50 онлайн-послуг. А для максимальної зручності мешканців Вінницької громади влаштували механізм отримання будь-якої довідки або витягу в застосунку «Дія». Для цього необхідно мати електронний підпис. Записатись на прийом та дізнатися додаткову інформацію можна за телефонами кол-центру Прозорого офісу.
Номери мобільних телефонів прозорих офісів. Центральний прозорий офіс 067 30 266 1, 073 30 266 1. Відділення Вишенька 067 30 266 3, 073 30 266 3. Відділення Замостя 067 30 266 4, 073 30 266 4. Відділення Старе місто 067 30 266 5, 073 30 266 5.